Всім привіт! Сьогодні ми трошечки подивимось ізраїльських прикрас, які в мене є. І хочу показати класний комплектик спочатку, з самого початочку, дрібненький. Каблучка в розмірі вісімнадцять і сім. Кулон, каблучка, все маленьке і сережки. Англійська застібка, тут сережка додатково ще є синій фіанітик. Красивий колір, але трошечки відрізняється за відтіночком сережки і каблучка. Ось такий лабрадорчик. Він такий е, світлий, як схожий на адуляр. Е, висота сережки чотири з половиною, камінчик приблизно шість міліметрів. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість комплекту. А сережки вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень, підвіска сімсот гривень і каблучка вісімсот п'ятдесят гривень по, е, окремо. Такі ніжні сережечки легенькі. Інше, наче вже буде більш крупнішим. Зараз подивимося. Ось такі сережечки тисяча двісті п'ятдесят гривень за адулярчиками. п'ять з половиною сантиметрів, ці трошечки крупніші. Адулярчик з включеннями, ось він такий, але він яскравий. Закритий, тому такий блискучий. Мені здається, що каблучка ось ця тисяча двісті п'ятдесят гривень підходить, хоча до, до сережок сімнадцять і сім. Хоча тут адуляр крупніший, але за відтінком може бути ось такий от комплект. Тільки крупніший. Шинка така цікава. Ну, товстенька, я маю на увазі. Тут вона як трошечки збільшується. одинадцять міліметрів камінчик. Далі ось такі сережечки, дев'ять грамів вага, тисяча вісімсот гривень. Тут напівпрозорі адуляри, але вони закриті і маленькі, як ми можемо побачити. Висота повністю шість сантиметрів. Застібочки такі величенькі, зручні. Це вони будуть хорошо, в кого крупні вушка. Або високий прокол, тут вистачає місця в сережках. От класна застібка реально для таких вушок.
Ось такі дванадцять і шість, тисяча сімсот гривень, будуть тисяча п'ятсот гривень. Тут трошечки різні лабрадорчики за відтінком. Цей зелений, а цей, бачите, синій. Але вони класні, вони такі цікаві. Ось такі замочки, манюнькі такі у них перлинки. Висота, висота шість з половиною сантиметрів. На вибір. Ось такі. Так, або трошечки крупніші, це чотирнадцять і чотири. Так, ці тисяча вісімсот, будуть тисяча сімсот сьогодні, ось ці. Трошечки вони крупніші. І, е, е, в принципі, тут лабрадори однакові. Оцей яскравіший, цей, е, в принципі, також вблизько нічого, непоганий такий. От. Ось ці легші, ці важчі, але вони обидві пари по-своєму класно виглядають. Всі довгенькі. Ось ці ажурні, ці такі більш об'ємні. Тільки якщо будете писати, то підпишіть мені вартість. От, з приводу цих сережечок. шість сантиметрів. Тут лабрадорчик більшенький, тринадцять на вісімнадцять. Ну, а цей маленький, ці більш такі, щоб можна було без проблем одягати, хто не любить важкі сережки. Вони також одинадцять і шість, в принципі, різниця в них всього три грами. Третій лабрадор тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Сьогодні будуть тисяча шістсот, уже щоб ви вибрали. А, так, напишете мені. Також яскраві класні камінці. От вони єдине, що з включеннями, але вони ногтиком не чіпляються. Ну, от ви бачите полосочки, вони не зачіпляються. Чотири з половиною. Ці взагалі класні, такі охайні. І тут і лабрадори крупні, і такі вони самі по собі помітні. Хочеться їх вдягти. Щось от такі, така моделька прям клас-клас. А, вага, я, напевно, не сказала, дев'ять грамів ось ці. От, обирайте варіанти. Далі сережки, сережечки класні, одинадцять грамів вага, адуляри та сірі лабрадори. Тут лабрадорчики трошечки інші. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Це в нас адуляр. До них може бути каблучка ось такого розміру, з ось таким камінцем. Тут реально маленький розмір, сімнадцять з половиною, але тут класна шинка.
Ось така тисяча п'ятсот гривень. Або ось така з ось таким адуляром, він тут такий, як з, дим, з димкою, вісімнадцятий розмір. Ось така тисяча триста гривень. Це яскравіше, але може, дивіться, кому за розміром. В принципі, вони обидві виглядають комплектом. Зараз я хочу показати приблизно разом. Ось так. Багато адулярів не буває, можна, <laughs> можна і дві однакові каблучки, а що? А хто вам буде заперечувати? А тут ще трошечки різниця в окантовці, ця більш така якась об'ємненька, ця трошечки як приплюснута. Ну, різниця не критична, в принципі. Шинка тут менша. Ось так. Сережечки класні, адулярчики класні. Цей, бачите, от як наче одна половина така буде біла, а друга така синя. Цікаво. А цей біленький камінчик. Будь-яка каблучка до них красиво виглядає. Так, хто питав про індійські адуляри, є у розмірі вісімнадцять і два, три тисячі триста гривень. Ось такий підвісний кулькою. Тут верхні камінчики яскраві, а нижні напівпрозорі. Він маленький, але він дуже-дуже яскравий і красивий. три сантиметри буквально. От, ось цей взагалі на маленькі вушка, в принципі, як повсякденний варіант, взагалі просто топ. вісімнадцятий розмір, ось такий дві тисячі триста п'ятдесят гривень, манюнький. Також красиві адулярчики, він маленький-маленький, буквально тринадцять-чотирнадцять міліметрів камінчик. вісімнадцятий розмір. Також прикольно буде виглядати на вушках. Білий тут адуляр, непрозорий, він білий. Ну, може, десь місцями десь є якась прозорість, але в цілому біленький і красивий, красивий дуже. Самотня каблучка в розмірі вісімнадцять і сім, п'ятнадцять міліметрів камінчик, тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось такий адуляр. Бачите, всі адуляри по-своєму різні.
Я знайшла браслетик за чотири тисячі двісті гривень від чотирнадцяти з половиною аж до двадцяти з половиною. Ось такий адуляр до будь-яких, будь-якого набору красиво підійде. Він яскравий, він такий, в такій огранці, біленький, камінці різних форм. Довгий тут подовжувач, зайве можна відкусити, те, що вам не потрібне. А, да, можна відкусити та поставити його на ланцюжок. От, зате на будь-яку руку, будь-якого розміру руку. І я ще перебирала прикраси, щось я забула за, знаєте що? За рубіни. Я знов за нього забула. Просто вже покажу в цьому відео, бо коли буде <laughs> наступне відео, не знаю, чи то буде Індія, чи то буде Таїланд, що в мене буде наступним, але покажу в цьому. У мене їх було, я не знаю, штук, ну, десять, напевно. Так, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять і три, вісімнадцять і п'ять і двадцять і один десь те, що можна застібнути. Ось такий браслетик, п'ять тисяч триста гривень вартість. Є до нього інформація. Він шістдесят шість грамів. Перлини та рубіни. Схожого плану рубінчики є в наборах. Також покажу ще, значить, <laughs> разом, щоб було красивіше. Дівчинка брала і до набору. Він якраз браслетик масивний, буде акцент весь на, на браслет. А у вушках будуть маленькі сережечки. Це я шукаю, хотіла вам сказати, чи показати, чи сказати. Е, да, на всіх цих індійських браслетах в нас були українські проби. От, що дуже важливо. Рубінчики, бачите, вони з не ідеальні, не ідеальною, може, поверхнею, десь є якісь, можуть бути щербинки. Це для рубіну нормально. Це його норма, бо хтось, може, що не знає з дівчат, що він не такий ідеальний. Натуральне каміння, воно таке. Може бути ще в мене невеличке кольє, але з ним треба трохи розібратися, то я поки не показую. Потім, може, покажу все разом, як там підправлю замочок. Ось зате він крупний, він шалений. Браслетик, манжет.
Так, ніби це вже останній. Більше я таких не бачу. Були ще смарагди, смарагди забрали. п'ять і два. Не знаю, вже, напевно, більше такого не буде. Такий ромб. Ось таке в нас сьогодні відео. Всім бажаю приємного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.